Вітаю, друзі! двадцять третє травня сьогодні на Росії продовжуються події в Білгородській та Брянській вже областях. Російські добровольці оголосили про те, що будуть домагатися створення демілітаризованої зони. Свою спецоперацію вони розпочали вчора. Демілітаризована зона – це Брянська, Курська, Білгородська область, ну і, звісно, мабуть, десь до Кавказу туди буде ближче. Ну і тім подивимося, чому я згадую зараз саме Кавказ. Я вам про це розповім, тому не перемикайтеся, додивіться до кінця. І так, Легіон Свобода вчора, двадцять другого травня, почав е, свою спецоперацію, і у відповідь силовики Росії почали свою, яка називається «Едельвейс». Операція «Едельвейс» контртерористична, тепер буде поширюватися не лише на Білгородську область, а і на Брянську. Як відомо, у Брянській області вчора оголосили загальний збір для силовиків. Туди збирають Росгвардію по окремих регіонах, збирають Нацполіцію. Мені тільки, от, знаєте, не дуже зрозуміло, де та поліція була до того моменту, допоки саме Російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії ввійшов на територію Білгородської області. Чи вони не знали, чи вони не розуміли, питання залишається відкритим. І от саме цей план «Едельвейс», запам'ятайте цю назву, вона дуже цікава, присвоїли таку назву спецоперації у Міністерстві внутрішніх справ регіону. Так воно називається, мовляв, там така велика федералізація, демократія і все інше. Кожна область має своє Міністерство внутрішніх справ. Менше з тим, план перехоплення, який діяв там, ще раз наголошую, поширюється і на Брянську область, але дуже цікава назва цього плану перехоплення цієї так званої спецоперації «Едельвейс». Наголошую, у нас має схожу назву десята гірська штурмова бригада, нагороду, якій вручив Зеленський ще в лютому цього року. Реакція на болотах тоді була миттєва. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року, коли Путін виступ... звернувся до федеральних зборів зі своїм посланням, ви пригадуєте, ми дуже довго чекали це послання, і на Росію дуже довго чекали. Путін не дуже хотів зустрічатися із депутатами Держдуми, з сенаторами, але все ж таки звернувся, і там він говорив в тому числі і про цю історію з Едельвейсом. Він сказав, що це, мовляв, прояв неонацизму, тому що дійсно в період Другої світової війни у складі німецьких військ Третього райху була присутня перша гірська піхотна дивізія Вермахту, яка і називалася Едельвейс. І, мовляв, каже, дивіться, тепер в Україні, як він полюбляє говорити, на Україні є штурмовики, які мають назву Едельвейс, і, мовляв, вони нацисти, послідовники нацистів. Так от виникає і риторичне запитання, послідовниками кого є тепер так звана спецоперація на Брянщині та в Білгородській області, і хто є е, члени цієї спецоперації, якщо Путін робить таке порівняння? Сама операція «Едельвейс» також була і в німців у часи Другої світової війни, а саме в сорок другому році. І вона була спрямована на те, аби захопити нафтові родовища тоді колишнього Радянського Союзу саме на Кавказі, в Грозному та Баку. Певних успіхів вони тоді дійсно досягли.
Ну, не зовсім, бо загалом всю інфраструктуру, яку готували німці, все-таки перехопив тоді Радянський Союз і використовував її для себе. І от зараз виникає таке дуже дивне запитання і порівняння. А що має на меті Путін? Бо, ну, відверто кажучи, на місцевих телеканалах, у ютуб-каналах російських, в різних пабліках зараз почалася дуже дивна дискусія. Ну, зокрема, щойно перед записом ефіру я наткнувся на відео, де місцевий пропагандист, зараз не буду її згадувати прізвище, це настільки важливо, щоб не піарити, говорить про те, а що такого страшного буде в тому, якщо ми дійсно дослухаємося до мети Руського добровольчого корпусу та Легіону Свободна Росія, я зараз не переплутав, не дослухаємося Путіна, а саме повстанців російських, і створимо дійсно в цих регіонах демілітаризовану зону. Тим паче він, як каже, ми давно наполягали на тому, що, мовляв, така зона має бути в Україні. Але якщо це не вдалося зробити там, то чому б це не зробити на території Росії? Ну і, друзі, є така ще м, цікава інформація інсайдерська, що ця вся спецоперація, яка розпочалася зараз на Росії, вона не випадкова. І вона була санкціонована, ну, дуже в різних країнах, дуже багато країн її підтримують. Якщо ви зараз прослідкуєте за коментарями, ну, зокрема, я їх практично всі зараз публікую себе в Телеграм, перших осіб різних держав, членів Великої Сімки, Західного світу, Європейського Союзу, ну, фактично, ви, мабуть, не почули жодного засудження з приводу того, що, ну, повстанці російські зі зброєю в руках вирішили знести режим Путіна. Так видається, мені, принаймні, я роблю таке припущення, що на сьогоднішній день Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії отримав підтримку різного гатунку саме від західних країн для того, щоб все-таки знести режим Путіна. Оскільки дуже довгий час Путін не розумів того, що йому натякали, прямо говорили і вказували, і тиснули, що треба припинити цю війну. Так само колективному Путіну, всій російській військово-політичній еліті неодноразово різними каналами, в тому числі і дипломатичними, і іншими, доносили необхідність ухвалити швидкі рішення з припинення атак по Україні, виведення військ. Ну от наступила оця, знаєте, точка неповернення, точка біфуркації, коли фактично на території Росії сьогодні створена сіра зона. Сіра зона, яка не контролюється російською владою. Пєсков, коментуючи сьогодні ці події, ну, сказав буквально одну фразу, що ми поки що, ну, ніяк не коментуємо, у нас немає коментарів стосовно подій в Білгородській області, ми не можемо коментувати ефективність використання десяти мільярдів рублів на спорудження фортифікаційних споруд на території Білгородської області, бо це питання прикордонників, і ми не будемо збирати терміновий радбез з цього питання. Він пройде в звичному режимі в п'ятницю, і там, мовляв, ми все обговоримо. А згадайте, як дуже швидко вони збирали от нещодавно Радбез після одного із інцидентів, і навіть дуже швидко збирали Радбез після того, як вибухнув безпілотник над Кремлем. Путін і тоді мовчав, і інші рази мовчав, і цього разу він мовчить. І навіть сьогодні, коли він там виступав на одному із зібрань, вручав нагороди вбивцям нашим, да, у себе в Кремлі, то він ні жодним словом не згадав про те, що відбувається на Білгородщині, переклавши все це на місцеву владу. Місцева влада активно це коментує. Ну і ще раз кажу, мені так видається, що це так просто на Росії не завершиться. Я обов'язково вас про це буду інформувати, але от саме історія з Едельвейсом мені видалася дуже-дуже цікава. Я вам щиро дякую, хто додивився до кінця це відео. Я знаю, що чимало продивляється повністю. Прошу вас, як завжди, хто не підписався, підпишіться. Хто підписався, будь ласка, залиште свій коментар. Буквально декілька слів про те, що ви думаєте, чи просто про своє враження від відео, бо це дуже важливо для просування україномовного контенту. Алгоритм Ютубу дуже <laughs> вередливий, з ним складно боротися, а ви, підтримуючи мене саме коментарями, допомагаєте мені його переформатовувати. Так само, як і сьогодні Руський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії переформатовує Росію. І це сто відсотків буде. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ставте вподобайки, правильно говорити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!